Вітаю вас, діти! Сьогодні пропоную вам пограти в гру "Ялинка яка?". Вам потрібно буде поглянути на картинку та сказати, яка ялинка. Погляньте на картинку. Яка ялинка? Так, вона пахуча. А зараз погляньте на ялинку. Яка вона? Так, вона колюча. Молодці, діти. Погляньте на це зображення. Яка ялинка, малята? Так, вона святкова. А зараз погляньте, яка буває ялинка? Так, ялинка зелена, молодці. Зараз погляньте, що ви бачите. Так, блискавки. Яка буває ялинка? Блискуча, вірно. А зараз, дітки, як ви гадаєте, яка ялиночка? Вона прикрашена. Так, вона новорічна, вірно. Які ви молодці, дітки! Ви добре впорались з завданням та сказали, яка буває ялиночка. Сподіваюсь, вам сподобалась гра. До нових зустрічей!